двадцяте квітня. Без плями перед Богом. І Слово сталося тілом і перебувало між нами. Івана один чотирнадцять. Ця плоть була такою ж, як і наша, тому що, а що діти стали спільниками тіла та крови, то й він став учасником їхнім. Євреїв два чотирнадцять. Бо приймає він не ангелів, але Авраамове насіння. Вірш шістнадцятий. Він узяв на себе не природу ангелів, а природу людей, людську природу. Бо як людина була створена трохи нижчою за ангелів, так ми бачимо й Ісуса. Ти його вчинив мало меншим від ангелів. Вірш сьомий. Тому він не соромиться називати нас братами, і мусів би він у всьому подібний бути братам. Вірш сімнадцятий. Люди тяжкої провини, так було і з ним. На нього Господь поклав гріх усіх нас. Плоть людей – це гріховна плоть. Його плоть була подібна до неї, бо Бог послав Сина свого в подобі гріховного тіла. Римлян вісім три. Він зробив його гріхом. Люди настільки слабкі, що він повинен був сказати про кожного: «Без мене нічого чинити не можете ви». І він був створений у всьому таким абсолютно подібним до нас, що про себе міг сказати: «Я нічого не можу робити сам від себе». Але незважаючи на все це, незважаючи на всю гріховність, усю беззаконність і всю слабкість людської природи, яку він прийняв на себе, і зробився подібний братам, незважаючи на те, що все це було на ньому, і незважаючи на те, що все це було в ньому, він Святим Духом себе непорочного Богу приніс. Хай буде благословенне ім'я Господнє. І цією могутньою істиною він назавжди встановив, що хоча ви настільки слабкі, що нічого не можете вдіяти, хоча ви обтяжені беззаконнями і сповнені гріха, але в ньому, через вічний дух, ви так само можете принести себе непорочними Богові. Подяка Богові за його невимовний дар, і нехай буде благословенне його славне ім'я на віки віків. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.